Ситуація з Залужним, від чого нас відволікають?
Вже дуже давно проводяться соціальні експерименти, і вони продовжують проводитися. Постійно відслідковується реакція людей на різні ситуації, як вони сприймають, як вони реагують, як вони відповідають. Тому зараз, коли створюється час, коли створюються соціальні рейтинги, і час, коли тіньове правління планує створювати соціальні рейтинги в різних країн, звичайно, відслідковується реакція людей, і це такі психологічні тести, які проводяться вже зараз над суспільством і будуть проводитися в майбутньому.
Конфлікт між Зеленський та Залужним, чи закрите це питання?
Людям завжди показують різні конфлікти для того, щоб у людей виникали емоції, для того, щоб не було спокою в просторі, для того, щоб свідомість ніколи не заспокоювалася. Завжди показуються конфлікти. Все не є таким, як воно показується. Конфлікти існують тільки в реальності людей, в реальності звичайних людей. Але на більш вищому рівні одні і ті самі люди, одні і ті самі енергії стоять у війні і за одною стороною, і за іншою стороною. І, як правило, в 99% одні й ті самі спонсори стоять і за однією країною, і за іншою країною, і за однією людиною, і за іншою людиною. Тому зараз дуже багато в соціумі прокачується різних історій, і вони будуть прокачуватися для того, щоб довести людей до сказу, для того, щоб вони скаженіли, для того, щоб вони нервувалися, для того, щоб вони не розуміли, коли і всередині країни вороги, і зовні вороги, і жити взагалі небезпечно. Для того, щоб зводити людей з розуму, розкачуються такі історії. Але ви маєте зрозуміти, коли цього вже дуже-дуже багато, це нереально. Це штучно створена реальність, яка зараз нав'язується суспільству і нав'язується свідомості, щоб збити людей з пантелику, щоб вони просто в якийсь момент здалися і робили тільки те, що їм скажуть, тому що їхній мозок просто неспроможний вже сприймати стільки негатива. Я б рекомендувала всім в даній ситуації це більше тримати увагу на здоров'ї свого мозку, на здоров'ю своєї психічної складової. Тому що якщо ми дуже сильно перебуваємо у зовнішніх новинах, нам важко знаходитися у стані внутрішнього спокою.
Коли буде можливість в України здійснити контрнаступ?
Я вже говорила про те, що мир в Україні буде досягнений через домовленість, не через наступ чи контрнаступ, а через домовленість, яка буде здійснена в певний момент.
Чи може війна закінчитись без перемовин?
Війна закінчиться через договір між багатьма країнами. Буде укладений певний договір, і ця війна закінчиться.
Коли закінчаться війна?
Конкретної дати немає, тому що все залежить від багатьох людей і багатьох виборів. І все залежить від нас і наших реакцій. Коли у простір закидаються різні новини, завжди відстежують, а наскільки люди реагують чи не реагують на ту чи іншу новину. Це схоже, наче ви йдете по вулиці, а у вас кидають гнилий помідор. І просто відстежують, а як ви будете реагувати? А ви схопите помідори, також кинете, а ви просто пройдете, ви не звернете увагу, що ви будете робити? Взагалі, суспільство – це великий соціальний експеримент. Для цих соціальних експериментів були створені великі міста, штучно збудовані, і люди переміщені були туди. Зараз створюються 15-хвилинні міста для нового штучного експерименту. Що стосується дати закінчення війни, майбутнє постійно змінюється. Майбутнє ми створюємо самі. І якщо ми будемо максимально спокійні всередині, ця дата може настати, великий процент і великий шанс, що ця дата настане в цьому році. Але якщо ми оберемо спокій, якщо ми перестанемо реагувати дуже сильно на зовнішні подразники, на зовнішні новини, якщо ми будемо більш перебувати в своєму серці. Але якщо ми дуже сильно реагуємо на зовнішнє, звичайно, важко досягти миру.
Чи будуть повертатись люди з-за кордону? За яких умов?
В більшому часі це можливо після припинення воєнного конфлікту, повернення людей, тому що велика кількість українців за кордоном так і не змогли адаптуватися до нової культури, до нового клімату, до нової мови. Мало людей адаптувалися і багато людей просто чекають, коли вони можуть повернутися. І дійсно після закінчення конфлікту буде велика хвиля повернення українців саме в Україну.
Чому зараз дуже багато молодих людей гине або помирає?
Зараз ми перебуваємо в часі апокаліпсису. І дійсно дуже багато молодих людей гине, тому що такий час, і ще якийсь час це буде продовжуватися, і не тільки ми говоримо про Україну, а й про всю планету Земля. Десь до 2027 до 2030 року в нас відбувається перехід в так звану золоту еру, де ми починаємо робити нові вибори на рівні нової свідомості. І зараз багато душ, які втілилися в цей період часу, використовують портал виходу з втілення, вони відпрацювали свої задачі і вони вже залишають цю планету, переходять в паралельні реальності, в інші світи. Зараз такий великий портал відкритий над Україною, але в одному місці портал триматися довго не може. Тобто 2-2,5 роки – це максимальний термін, коли портал на вихід душ може бути над однією територією. Вже зараз над Україною цей портал стискається, і скоро він буде закритий. Але коли портал закривається над однією територією, він відкривається автоматично над іншою територією. Тому в майбутньому, звичайно, набагато менше буде людей на планеті Земля, ніж зараз.
Реінкарнація душі. Як вона втілюється?
Підготовка до втілення за нашим земним часом займає 9 місяців. Це якраз термін вагітності жінки. Весь цей час, всі 9 місяців, іде підготовка душі до втілення в фізичне тіло. Батьки обираються заздалегідь під задачі душі. В душі завжди є декілька варіантів для вибору, і вона вибирає найкращий для себе сценарій. Але в цьому сценарії прописані всі вибори. Тобто, якщо ви йдете по вулиці, там є 20 поворотів, і всі 20 поворотів прописані для вас, і ви маєте обрати одне з 20 поворотів. Це і є свобода волі. Тобто ви не обираєте з усього, що існує, ви обираєте з обмеженої кількості, яка прописана в плані душі для поточної матриці. Тобто, якщо душа прописала собі 20 варіантів вибору, то в моменті знаходження свідомості в тілі душа обирає один з цих 20 варіантів. Вона не може обрати один з 30 варіантів. Це неможливо. 10 варіантів не прописані для неї. Душа, вона являється творцем, і коли вона заходить в колесо сансари, вона завжди заходить одночасно у всі реінкарнації.
Тому що все існує одночасно. І зараз для того, щоб вийти з колеса сансари, людям була дана така практика, як регресія, для того, щоб почистити свої втілення в інших точках часу і простору. І коли душа виходить з колеса сансари, вона виходить повністю з кожного свого часу і простору, де знаходиться свідомість душі. Тобто це схоже на те, якщо ви своєю рукою опустите в воду. Ось ваша рука має 5 пальців, і всі 5 пальців опускаються в воду одночасно. Коли ви забираєте руку з води, ваші всі пальці також йдуть одночасно. Ось кожен палець в просторі води – це одне втілення. Ось рука – це душа, вона постійно є продовженням пальців. Тобто рука являється пальцями і не являється одночасно. Рука є продовження пальців, а пальці – продовження руки, і вони постійно зв'язані. Але коли ваша рука у воді, всі пальці у воді одночасно.
Як пригадати свої попередні втілення?
Нам треба зрозуміти, що таке духовність. Якщо ви робите медитацію, це не означає, що ви духовна людина. Ви можете працювати прибиральником і бути високодуховною людиною. Духовність – це рівень ваших вчинків, ваших виборів, ваших думок, ваших бажань і ваших поглядів. Це рівень вібрації. Людина може займатися будь-чим і бути високодуховною при цьому. Людина може кожен день робити медитації, але це буде псевдодуховність, тому що вона буде просто робити показовий виступ, а насправді духовності немає. Тобто рівень вчинків, думок, слів, поглядів буде при цьому низьким. Тому з мого досвіду можна сказати, що не завжди практики приводять 100% до духовності, але практики допомагають змінити свідомість, щоб надалі йти в сторону духовності. І, по-друге, це не кожній людині потрібно це пам'ятати, тому що з одного боку це дар, це благословіння, а з іншого боку це прокляття. Тому що якщо ви пам'ятаєте свої реінкарнації, ви не можете повністю знаходитися тут. Ви сумуєте за своєю родиною з інших реінкарнацій, з інших втілень. Ви згадуєте їх, їх емоції, слова, посмішку. І ви розумієте, що тут ви не можете з ними зустрітися, не можете їх знайти, Ви навіть не можете знайти згадки про них. Тому для того, щоб мати цю пам'ять, по-перше, треба мати готовність, щоб залишатися в свідомості в цьому втіленні і при цьому пам'ятати інші втілення. Всі душі, кому ця пам'ять потрібна і хто може правильно і гармонічно використати цей дар, вони, звичайно, згадають це, і для кожного це своя ситуація. Це може бути в динамічній медитації, це може бути при ходьбі, це може бути при зустрічі з іншою людиною. Можна згадати себе, коли ви читаєте якусь книжку чи дивитеся фільм, і в фільмі, наприклад, сцена така сама, як у вашому минулому житті, одному з ваших життів. Можна згадати, коли ви робите дихальні практики. Тоді дуже сильний іде вплив на ваш мозок, на вашу свідомість, підсвідомість, і ви можете через своє тіло, як через портал, просто подорожувати між своїми втіленнями і різними реальностями. І треба розуміти, чим відрізняється дійсно спогад від вигадки, коли ви вигадуєте, коли ви згадуєте. Коли ви згадуєте, це, по-перше, емоційна пам'ять. Це не просто картинка, яку ви побачили. Якщо я вам скажу, уявіть зараз дерево. Ви всі уявите дерево, але це уява, це не означає, що ви перемістилися і побачили дерево. Коли відбувається саме переміщення між часом і простором, вмикається емоційна пам'ять, пам'ять тіла. Ваше тіло може вигинатися, ви можете плакати чи дуже сміятися. Ви відчуваєте дуже багато емоцій і почуттів в своєму тілі. Тіло завжди реагує, в тілі прокидаються такі емоції, які ви не спроможні прокинути, просто малюючи через фантазію якусь картинку.
Скільки може бути перевтілень?
Безкінечна кількість перевтілень, дуже багато. Це можуть бути тисячі перевтілень, в залежності від ваших задач. Останнє перевтілення ви відчуваєте це з народження. Це неможливо ні з чим порівняти. У вас відбувається багато дежавю, ви знаєте деякі речі наперед, вам сняться віщі сни. Ви в якийсь момент починаєте розуміти, що ці речі, які належать матриці, фізичні, матеріальні речі, вони більше не приносять вам задоволення. Ось уявіть, що ви живете в прекрасному палаці, але це більше не приносить вам задоволення. Ви їсте найкращу, найсмачнішу їжу, але це більше не приносить вам задоволення. І ви починаєте свій пошук, так, як починав свій пошук Будда, який жив у палаці і був принцом. В нього була дружина, діти, він був свідомий, і в якийсь момент він прокинувся і зрозумів, що це все більше не приносить задоволення. А що ж приносить задоволення? Для чого я тут? Коли ви починаєте задавати собі питання, а для чого я тут? В чому моя задача? Чому я знаходжуся саме в цьому місці, саме з цими людьми? А можу я знаходитися один чи одна? І ви починаєте свій пошук. І якщо це останнє втілення, ви не зможете перебувати постійно в одному місці, в одній країні. Ви будете подорожувати, ви будете йти. Всі святі, коли в них починалось пробудження, вони просто починали кудись іти. Вони йшли в ліс, вони йшли в гори, вони йшли в джунглі, вони йшли по різним містам, по різним селам. Вони починали йти. Зараз, звичайно, ми можемо подорожувати літаками на різні відстані, але людина, яка вже своє останнє реінкарнацію на землі, вона хоче обійти як можна більше місць, щоб попрощатися з цією планетою, щоб востаннє побачити красу цієї планети, красу різних місць, побачити, подивитися, десь забрати свою енергію, забрати свої частини, всі, які залишені з інших реінкарнацій, забрати свої емоції, зав'язати всі карми, зав'язати всі відносини з усіма людьми, очиститися від всього, звільнитися і повністю вийти в Вознесіння. Люди, які проживають останню свою реінкарнацію в цій мірності, в цій реальності, в матерії, вони не можуть померти через неприродню смерть. Обов'язково це або природня смерть, або просто вони через медитацію, як Будда, виходять в стан нірвани. Ось тільки сьогодні я була в храмі, де монах увійшов в стан нірвани, і він просто застиг в храмі. І досі він знаходиться в такому стані, повністю застиглому, всі його процеси зупинилися, і в цей момент він перебував в медитації. Ось це останнє втілення.
Як відпрацювати свої кармічні борги з попередніх життів?
Потрібно бажання для того, щоб закрити всі негативні і позитивні моменти. Якщо ми працюємо тільки з негативною кармою, в нас залишається позитивна карма. Наприклад, ви дали іншим людям дуже багато радості, щастя, багатства, і ви знову народитеся, щоб інші люди, Всесвіт міг дати вам те саме. Але негативна, як і позитивна карма, вона приводить вас до циклу сансари, до циклу перероджень. Якщо це ваша остання реінкарнація, ви маєте бути неприв'язаним. Ви маєте не прив'язуватися ні до позитивного, ні до негативного. Ви маєте створювати прекрасні речі, вчинки, але не бути прив'язаним до цього, не присвоювати це собі, не казати: ось це я зробив чи зробила, я такий молодець. Ні. Ви маєте це робити просто тому, що це суть творця, робити позитивні речі, але ми маємо бути неприв'язаними і в першу чергу не прив'язаними до інших людей, до подій, до суспільства, намагатися не прив'язуватися і навіть не прив'язуватися до вчорашнього себе. Якщо вчора ви вишивали хрестиком, то це не означає, що сьогодні ви також маєте вишивати хрестиком і що все це ваша задача душі. Ви сьогодні вже зовсім інша людина. Ви прокинулися, ваші всі клітинки в вашому фізичному тілі 100 тисяч мільйонів разів за цей час змінилися, і ви вже інший. І сьогодні ви можете обрати іншу реальність, ви можете піти і плавати в басейні, і сказати, що сьогодні, зараз ви плавець. Ось все, що відбувається з вами в цей момент, є істина. Все, що відбувалося з вами 5 хвилин тому, воно зникло. Це вже не реальність, цього немає. І ви не можете опиратися на себе того, який був 5 хвилин тому, тільки на того себе, який в моменті зараз. Це вміння перебувати в поточному моменті, воно завжди приведе вас до радості, воно завжди приведе вас до істини, і в поточному моменті ви завжди вільні. У вас немає ніякого боргу, ніякої проблеми, ніякого нещастя. Ось в цей самий момент нічого цього немає, ніякого негативу немає. Це є в минулому, а хвилювання є в майбутньому. Весь негатив знаходиться в минулому чи в майбутньому, але поточний момент тут і зараз він абсолютно чистий, тому що в цей момент минуле вже знищене, його немає, а майбутнє ще не створене. Ви створюєте його через своє сприйняття поточного моменту. І якщо зараз ви спокійні, то ваше майбутнє буде спокійне, воно буде без хвилювань. І якщо зараз ви на нервозі, з цим нервозом ви створюєте своє майбутнє. Тому, будь ласка, Робіть практики, робіть медитації в першу чергу для себе, для того, щоб створити ресурсне майбутнє і заспокоїти свій мозок, свою свідомість. Дякую всім. Я бажаю кожному, хто дивиться цей ефір, прийти до вищого стану себе, пізнати себе, розкрити себе, тому що кожен з вас є найцінніший дар. І коли ви пізнаєте себе, ви пізнаєте Творця і ви пізнаєте весь світ. Не бійтеся йти по цьому шляху, не бійтеся пізнавати. Обіймаю вас серцем, ваша Ісіта Гайя.